Вітаю, Одещина! Вранці ворог наніс ракетний удар по об'єкту інфраструктури в Одеському районі. Поранена цивільна особа. Дві ракети були збиті над областю нашими підрозділами протиповітряної оборони. Через масовані удари Укренерго вимушене перейти до аварійних відключень електроенергії. Ситуація вкрай важка. Тому довелося запровадити декілька графіків відключень одночасно, де один накладається на інший. По області вже відключено усе, що можливо, але навіть цього недостатньо. Я розумію, що в будинках на лініях електропостачання світла немає вже більше доби. І сьогодні були прийняті безпрецедентні рішення щодо відключення деяких працюючих ліній для підтримки непрацюючих. Те, що по підстанціям у нашій області не було ракетних ударів, не покращує ситуацію. Тому що енергосистема України – це єдиний організм, де на роботу одного об'єкта впливає інший. Наразі потужності для всієї країни недостатньо. Я розумію, які труднощі приносять для мешканців області такі заходи, але і ви повинні розуміти, що виною цьому ракетні удари росіян. Мета ворога не просто знищити всю нашу енергетику, але також роз'єднати нас як суспільство, на вподобу самим росіянам. Ми робимо все, щоб графіки відключень не перетворились у графіки включень. Кожен ракетний удар дійсно робить буденне життя дуже важким, але завжди треба пам'ятати, що ворог не зупиниться, доки ми всі разом не докладемо усіх зусиль для того, щоб його зупинити. Важкі часи потребують від кожного з нас справжньої сили волі для того, щоб їх подолати. Разом до перемоги! Слава Україні!